Всім привіт! Вітаю на огляді крісла софи Cougar Ranger Royal. Найбільше мені цікаво тестувати аксесуари, які поєднують в собі декілька властивостей, які раніше не поєднувались виробниками, про які я міг не знати, але на ринку такі товари були. І Cougar Ranger Royal – це саме таке крісло-софа. Ігрове крісло. Бо це і ігровий аксесуар, та ще й комфортні меблі. Про крісло і можливості його трансформації, про матеріали і враження від цього крісла софи розповідаю далі в відео і покажу, в яких режимах я його використовував. Відразу показую подушечку з комплекту, яку варто підкласти під спину, для того, щоб обрати найкращу і найбільш зручнішу позицію. Починаю, як завжди, з дизайну, корпусу та матеріалів. Перший яскравий елемент, який вас зустрічає в цьому кріслі, це великий логотип Cougar. А якщо коротко, то дизайн крісла агресивний. У покупця, до речі, є можливість обирати кольори ось цієї стрічки та вишитих логотипів та нитки. У мене на огляді крісло з золотистим лого та такого ж кольору стрічкою. Виглядає, як на мене, не дуже яскраво, як я люблю, але виглядає дорого. Royal у назві якраз і відповідає за колір – золотистий. Матеріал зовнішньої частини крісла, яка піді мною і на яку я лягаю, це високоякісна повітропроникна П В Х шкіра. Подушка та частина крісла під спиною отримали візерунок в вигляді ромбів, який яскраво доповнили золотистою ниткою. Виробник обіцяє довговічність покриття навіть при активній експлуатації. Ну, побачимо. Доглядати за штучною шкірою не проблемно. Взяли вологу серветку і протерли там, де потрібно. Навіть коли температура у приміщенні підіймалася вище двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти градусів, в шортах та майці без рукавів П В Х шкіра до тіла не прилипала. Тож перфорація реально працює. Далі про трансформацію. У цього крісла три положення. Для відкидання крісла та підставки для ніг достатньо впертись спиною у спинку і одночасно з цим трішки сили прикласти руками, наче відштовхуючись від підлокітників руками, і змінюється положення. Діапазон нахилу від дев'яноста п'яти градусів в такому стані до ста шістдесяти градусів з одним проміжним положенням. Перше положення, звичайне, це для сидіння, друге для гри, ну а третє лежаче для того, щоб подрімати. Складати крісло так само просто: або тягнетесь руками за підлокітники, або ногами прижимаєте підйомну частину, та що тримала горизонтально ваші ноги. Жорсткість набивки елементів конструкції крісла та подушки відповідає задачам, які перед цими елементами поставив виробник. Там, де це треба, жорстко, а де потрібно, м'якіше. Причому значно м'якіше. В місці, де потрібна підтримка спини, достатньо м'яко, щоб тіло підлаштувалось. Окремо відмічу по правильному товсті подушки в підголівнику. Шов та з'єднання елементів навіть з тилової сторони та всередині, куди мало хто буде заглядати, красивий. Каркас зроблено зі сталі. Збірка без нарікань з мого боку. Добряче перевірив конструкцію, пострибавши на подушці та швидко порозкладавши та складавши крісло туди-назад. Відзначу, що новий власник, який купує це крісло, майже не причасний до процесу збірки. Покупцю пропонують виконати лише чотири прості кроки, які можете побачити перед собою. Ключі, потрібні для збірки, йдуть у комплекті. Найскладніше у збірці, як на мене, це прикрутити ніжки. У мене ця операція зайняла до десяти хвилин. Ніжок чотири, спереду та ззаду вони різні, але кріпляться однаково надійно. Обмеження по вазі для крісла встановлено на сто шістдесят кілограмів. Але якщо ви низькі та товсті, то скоріш за все по ширині можете і не влізти. Далі розповім про реальну експлуатацію цього крісла, яке в мене вже більше місяця. Одразу скажу, що не планував використовувати його по робочим питанням, тобто працювати за столом, за комп'ютером. Та це й не дуже то й вийшло би, тому що воно доволі таки низьке. Бо ось тут ви можете порівняти з висотою мого звичайного робочого крісла. Якщо ж захочете посидіти на кріслі просто з ноутбуком, це можна, але якщо потрібна буде миша, то це вже проблематично, тому що возити її немає по чому. Як варіант, зможете підібрати стілець, який можна буде покласти на великі підлокітники. Щодо габаритів крісла, то бачите їх перед собою. Вони дозволили розмістити Cougar Ranger у моєму невеликому робочому просторі, а невелика вага при цьому дозволяє без проблем перетаскувати це крісло по квартирі. Cougar Ranger Royal використовував в основному за його основним призначенням під час гри на консолі перед телевізором або під час гри з джойстиком на П К. Ну а також під час перегляду фільмів, які я ставив через проектор. Ігрові сесії до трьох годин без зміни положення тіла в напівлежачому положенні крісла були комфортними. Підтримка потрібних частин тіла, спини, рук, голови – все це інженерами продумано правильно. Мій зріст сто сімдесят два сантиметри, але давав посидіти та полежати на цьому кріслі і тим, у кого сто вісімдесят п'ять, і тим, хто тільки росте, у кого поки що сто п'ятдесят п'ять. Ніхто з них не нарікав на те, що їм незручно. А тепер підсумки по ігровому кріслу Софі Cougar Ranger Royal. Як на мене, то стратегія взяти зручне розкладне крісло та додати до нього агресивного дизайну спрацювала. Cougar Ranger Royal – це сто відсотків те крісло, в якого матеріали та конструкція налаштовані на те, щоб вам було комфортно відпочивати. І точно не працювати, хіба що ігри – то ваша робота. Працювати за моїм столом з цим кріслом не дуже зручно, тому що воно низькувате. Але якщо підібрати стіл понижче, то в принципі можна. Але, як на мене, то софа занадто комфортна, втрачається концентрація. А от ігри перед телевізором або П К, перегляд фільмів, читання книжок, а іноді і коротенький сон Ось для чого вам потрібно крісло софа Cougar Ranger Royal. На цьому все. Якщо виникли питання по цим меблям або ігровому аксесуару, як вам зручніше казати, то задавайте їх в коментарях до цього відео, обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!